Усім привіт! Мене звати Євгенія Картушова і ви на моєму каналі. Хочу сьогодні поговорити про дуже важливу тему, про те, як розмовляти з дружинами військових, з сім'ями військових, часто з дітьми військових. Чому? Тому що ця тема все більше актуальна <clears throat> для українців, які залишилися в тяжких умовах, рідні яких воюють, і дружини, особливо така категорія населення, яка потребує додаткової підтримки і розуміння. Звичайно, що всі ми переживаємо, звичайно, хочемо знати, що там і як, які новини з фронту, але хочу попередити про те, що ця категорія населення, вона і так зараз переживає в достатньо важкій ситуації. Окрім того всього, що переживаємо ми, а це саме війна, нестабільна економічна ситуація, загрози різні, які ще і ще з'являються в нашому інформаційному просторі, вони кожного дня, щохвилини переживають за здоров'я і життя своїх рідних. Тому я дуже прошу вас кожного, не звертайтеся до дружин військових з питаннями на кшталт, ну як він, а чи коли там приїде, коли відпустка, чи які новини на фронті, ну розкажи, як ти сама. Чому це, скажімо, не теж недобрі питання? Тому що це насправді не викликає бажання ділитися, це викликає бажання просто не спілкуватися. Це зайвий раз знову і знову повертає жінку до її травми, та до її такого травматичних думок, до її тривоги. Найкраще, що ви можете зробити, це не розпитувати та не питати про те, що відбувається з військовим зараз, де він, на якому напрямку, та чи якісь інші питання, які ви хочете задати. Подумайте зараз, що зараз ви питаєтеся не тому, що хочете їй зробити добре, а тому, що хочете задовольнити свою цікавість і вгамувати свою тривогу. Будь ласка, ще раз подумайте про рідних. Їм важко, їм потрібна підтримка. Як правильно підтримати рідних військових? Потрібно більше питати загальні питання. Та? Як справи вдома, як діти, та, чи все окей, можливо, тобі потрібна якась допомога, можливо, ти хочеш вийти кудись, та, можливо, потрібно погуляти, Можливо, потрібно посидіти з дітьми. Якщо ви хочете, якщо ви дійсно прагнете допомогти, допомагайте діями, а не словами. Якщо ви впевнені, що їй потрібна певна допомога, але вона про це не озвучує, не нав'язуйте їй потрібної допомоги. Якщо вона не сказала там слово там, допоможіть мені, там, чи там мені дійсно потрібна допомога, можливо, вона не готова її прийняти. І ваше нав'язування буде додатковою такою, знаєте, травматизацією для цієї людини. Я дуже прошу вас, будьте чуйними і терплячими один до одного. Особливо, особливо, коли це стосується дітей. Не один раз мене питали про те, як розмовляти з вчителями, коли вчителі самі запитують в дитини, ну як там тато, чи живий, чи все добре, чи він, ну, скажімо, виходить на зв'язок, на якому він напрямку. Будь ласка, вчителі, не робіть цього. Дитина часто і так має надмірну тривогу, вона ще не здатна її навіть контролювати. Вона бачить, скільки тривоги вдома, в мами, там, в бабусі, в дідуся і так далі. Та? Можливо, вона спілкується з татом і ще не дуже усвідомлює, що він в небезпеці, а ви питаннями задаєте їй такий настрій, та, настрій тривоги. Будь ласка, зверніть на це увагу і ні в якому разі, ні в якому разі не розпитуйте дітей про їхніх батьків військових. Не питайте, де мама і чи вона скоро приїде, не питайте, чи тато скоро приїде, а що вони тобі там кажуть, а як вони там передають тобі вітання. Це не ваша справа. Дитина має в школі відволікатися від турбот, які зараз вдома. Вдома зараз найбільше, скажімо, така напружена атмосфера незнання. І вона в школі має знати, вона має отримувати якусь, принаймні, віддушину, та, в тому, що вона знає щось. Подаруйте їй це знання, подаруйте їй знання математики, там, алгебри, геометрії, фізики і так далі. Та. Але не питайте її, не вводьте її в цей ступор незнання, бо вона насправді не знає, що там з татом, де він є, чи там, де мама, якщо вона військова, та, що вони роблять. І не вводьте її в це незнання, тому що це ще раз і ще раз буде піднімати її тривогу. Шановні друзі, підписники, я прошу всіх вас зараз зробити певні речі. Підписатися на мій канал, прокоментувати або проставити плюсик, а ще краще написати тему, яка вас цікавить в коментарях. Чому я це роблю? З'явилася ідея поспілкуватися з деякими психологами і психотерапевтами онлайн. Тому я буду запрошувати експертів на мою сторінку, а завдяки вам ми будемо відкривати і проговорювати актуальні теми.
Дуже дякую вам за це, дякую, що ви це зробили вже. Поставте також дзвіночок, та нажміть його, і ви будете отримувати сповіщення про новини каналу. Якщо є бажання і можливість, розповсюдьте відео, яке вам найбільше подобається, поділіться ним з вашими знайомими і друзями. І всім дякую за увагу, спокійної нам ночі, до побачення.